Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Це коротеньке відео для моїх підписників, можливо, комусь буде корисним. Щодо паспорту, да, щодо вашого паспорту громадянина України. На сьогоднішній день воєнний стан ще не припинено. І от у зв'язку з цим вирішив записати таке відео щодо дії вашого паспорту, хто протермінував вклеєння фотографії в паспорт. Ну, напевно, є такі люди, бо до мене зверталися по консультації, і я вирішив систематизовано цю інформацію надати у вигляді відео. Тому залишайтесь, послухайте, кому цікаво, поділіться цим відео, якщо будете вважати його корисним, підпишіться на канал. Буде ще багато розборів щодо діючого законодавства, роз'яснень, постанов, законів. Вони наразі в нас плодяться дуже швидко і дуже багато змін в нормах діючого законодавства, за чим слідкую. І в своєму Telegram-каналі, до речі, до нього також підпишіться, публікую коротенько про всі ці новини. Щоб не пропускати такі новини, підписуйтесь. Якщо потрібна правова допомога, записуйтесь за номером телефону, бачите його на екрані. І так, є в нас роз'яснення, перше, це Державної міграційної служби. І от проінформували в нас мешканців Донецької області. Ну, чому Донецька? Напевно, тому що там більш за все тривають бойові дії. Да, в нас. І от що в умовах воєнного стану часто виникають ситуації, через які неможливо вчасно вжити всіх заходів для того, щоб вклеїти фотокартку до паспорта чи обміняти документ, строк дії якого закінчився. З метою врегулювання цих питань Кабінет міністрів прийняв постанову номер 1202 «Деякі питання реалізації актів законодавства у сфері міграції в умовах воєнного стану», що набрала законної сили 26 жовтня 2022 року. Ну, постанова на сьогоднішній день є діюча, тому і розбираємо цей матеріал. Згідно даної постанови, паспорт у формі картки, строк дії якого закінчився за 30 днів до 24 лютого 2022 року та після 24 лютого 2022 року, та паспорт громадянина України зразка 94 року, до якого не вклеєно фотокартку по досягненню 25 чи 45-річного віку, за умови, що строк вклеєння фото настав за 30 днів до 24 лютого 2022 року та після 24 лютого 2022 року, є документами, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України на період дії воєнного стану. Тепер простими словами роз'яснюю. Якщо у вас за 30 днів до 24 лютого не було вклеєно фотографію і наступив цей термін щодо вклеювання, ну, в подальшому, то ви можете поки що цього не робити. Ваш документ, ваш паспортний документ на сьогоднішній день є дійсним і ви можете ним користуватися. Паспорт у формі картки підлягає обміну протягом 30 календарних днів з дня припинення чи скасування воєнного стану. Також і вклеїти нову фотографію відповідно до досягнутого віку належить протягом 30 календарних днів з дня припинення чи скасування воєнного стану.
Тобто це все розповсюджується на будь-якого громадянина України, не тільки на тих, хто проживає в Донецькій області. Тому що якщо ми відкриваємо цю постанову, до речі, в описі під цим відео залишу на неї посилання, можете самі подивитись. Вона невеличка, така маленька, на сьогоднішній день є чинна. І от вона передбачає, що відповідно до статей 12 прим. 1 20 Закону України про правовий режим воєнного стану в умовах воєнного стану, введеного указом Президента України номер 64, постановляє. І тут зазначено три позиції. Установити, що посвідки на тимчасове чи постійне проживання, крім тих, які оформлені громадянам РФ, строк дії яких закінчився або які підлягають обміну відповідно до законодавства після 24 лютого 2022 року, підтверджують законні підстави для тимчасового чи постійного проживання України та право на в'їзд в Україну на період воєнного стану та протягом 30 календарних днів з дня його припинення чи скасування. Іноземці або особи без громадянства, крім громадян РФ, зобов'язані в установленому законодавством порядку подати документи для обміну таких посвідок на тимчасове чи постійне проживання протягом 30 календарних днів з дня припинення або скасування воєнного стану. Ну і та інформація, яку я повідомив саме з роз'яснень Державної міграційної служби. Паспорти громадян України у формі карток, строк дії яких закінчився на 30 днів до 24 лютого 2022 року та після 24 лютого 2022 року, та паспорти громадян України зразка 94 року, ну, книжечка всім відома вам, до яких не вклеєна фотокартку особи у разі досягнення 25 або 45, строк вклеювання до яких настав за 30 днів до 24 лютого та після 24 лютого, тобто і на сьогоднішній день. Є документами, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України та підлягають обміну або вклеєнню нових фотокарток відповідно до досягнутого віку протягом 30 календарних днів з дня припинення чи скасування воєнного стану. Ця постанова є діюча, користуйтесь, можливо, вам доведеться десь там під час спілкування з державними органами або з представниками поліції, або ще в якихось ситуаціях. Тобто ця постанова є діючою і вона забезпечує право на те, щоб вклеїти ваші фотографії або замінити вашу картку, паспорт протягом 30 днів після припинення або скасування воєнного стану. Якщо вважаєте, що це відео було корисним, поділіться зі своїми знайомими або друзями. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.